Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Сьогодні в гостях у благодійного фонду «Мрія», з яким ми плідно взаємодіємо вже не один місяць. І внаслідок чого, зокрема, станом на сьогодні, це початок травня 25-го року, їдеш Слов'янськом, українець їде Слов'янськом і бачить. Ті, хто вперше в місті, їм це не так кидається в очі. Я в Слов'янському робочих питаннях систематично їжджу вже близько року. І я, так само, як і юнацтво, яке прямо і безпосередньо задіяно в цих процесах, ми всі вже бачимо, як обличчя міста звільняється від мовної окупації. Чому? Тому що, як я кажу, юнацтво і те, що насправді розуміють всі свідомі люди, перемога, остаточна перемога України над московитами, над Московією, вона починається насамперед в свідомості. А те, що ми маємо в свідомості і в серці, воно значною частиною залежить від того, що ми споживаємо, що потрапляє в нашу свідомість через очі, через вуха і, власне, інші органи сприйняття. Так? Тому що людина за своєю природою прагне балансу. Соціальна шизофренія, коли ти розумієш, що московити, носії московицької мови, вбивають тебе, вбивають твій нарід, вбивають твою державу, вбивають твою націю, ти виходиш із твоєї оселі і бачиш навколо окупацію твоєї батьківщини, що є протизаконним, що ігнорується відповідними службами, які взагалі-то державним коштом мали би це зробити ще з 2015 року, як мінімум, згідно закону. Ми це робимо на власному ентузіазмі, на власних ресурсах і, зокрема, на ваших пожертвах. Подивімося трішечки роботи лише двох чудових панянок, україночок Слов'янська, які безпосередньо залучені до цього процесу. І окремо дякую пані Мирославі, яка потримала камеру. Показуйте, будь ласка, ну, щоб не було одночасно, хто-небудь одна, будь ласка. Так, от такого все. Наступне, так, бо тут треба небагато. Угу, наступне. Угу, наступне.
Чудово. І просто погортайте особистий кабінет без фотографії, просто щоб мати уявлення про обсяг робіт. Все. Щиро дякую. Тисну руку разом до перемоги. Подивімося іншу учасницю нашої цієї важливої роботи. Угу. Чудово, і ще одненьку, і потім просто кабінет. Угу. Ідеально. І просто кабінетик. Погортайте, будь ласка. Ідеально. Дякую за співпрацю. Дозвольте потиснути вашу міцну українську переможну руку. Тримайте. Чи Мирослава? Вже рука набита? Так, це, звісно, не всі представники молоді, це просто ті, хто в цей момент найбільш вільні, так, кого я запросив для відео. Просто, показово, так, наочна робота, яка робиться. Разом з тим нагадую, згідно наших систематичного наступальної роботи у Краматорську при військово-міській адміністрації утворена вже відповідальна комісія, якої прописані чорним по білому прямі обов'язки виконувати цю роботу. Ми зі свого боку будемо в Краматорську максимально контролювати, щоб вони це не спускали на гальмах. І все йде до того, що у Слов'янську, з огляду на обсяг цієї роботи, яку треба виконувати вже, і яку насправді влада Слов'янська робить також вже, ми це бачимо в місті, повторюся, я підозрюю, що все йде до того, що аналогічна комісія буде утворена також у владі Слов'янська. Будемо бачити у будь-якому випадку. Щиро дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Дякую всім, хто підтримує благодійний фонд «Слов'янська мрія», який вже більше 10 років успішно виконує свою місію в цьому чудовому місті української Донеччини. Долучайтесь, жертвуйте, можна бачити на відео, як ці гроші працюють задля створення ось такого чудового простору життєствердного, позитивного для роботи з найрізноманітнішими верствами суспільства слов'янського. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.